Провінцію Синано правив князь, який відрізнявся завидним здоров'ям, перебував у розквіті сил і терпіти не міг старих людей. Немає від них ніякої користі, казав він. Тих, кому перевалило за сімдесят, всіх до єдиного він висилав на віддалений острів. Прогодуватися там було дуже важко. Люди похилого віку ж зовсім не могли добути собі прожитку і швидко гинули. Горем і ненавистю до князя сповнилися серця жителів Сінано, але нічого вдіяти вони не могли. Жив один селянин зі своєю старенькою матір'ю. З голови у нього не виходила думка, що матері вже виповнилося сімдесят років, і ось-ось мають з'явитися князівські чиновники і відвести її. Хіба перенесе вона таке далеке заслання? Яка вже там робота в полі? Все у нього з рук валилося. Поміркувавши, селянин викопав під підлогою яму і поселив у ній мати. Одного разу до князя прибув посол з листом від правителя сусідньої провінції. У листі говорилося: «Зробіть мені мотузку з попелу, а не зробите, піду на вас війною і розгромлена». Військо у правителя тієї провінції було сильне, і на перемогу сподіватися не доводилося. Князь, опинившись у скрутному становищі, скликав своїх наближених на раду. Але ніхто не знав, як виготовити таку мотузку. Тоді по всьому князівству було оголошено: хто вкаже спосіб зробити мотузку з попелу, отримає від князя велику нагороду. У народі тільки й розмов було, що про навалу і розорення, яким піддасться рідна земля, якщо не вдасться змайструвати мотузку-вірьовку з попелу. Навряд чи у когось вийде, говорили люди. Нікому й на думку не спадало, як треба взятися за справу. І тоді наш селянин подумав: може бути, моя матінка знає, як це зробити. Спустився він у підпілля і розповів матері, що турбує людей. Стара засміялася. Так це легше легкого. Треба гарненько просочити мотузку сіллю, а потім спалити. Ось і все. Що й говорити, старій людині розуму не позичати, з гордістю подумав селянин. Він негайно ж відправився до палацу і розповів, як слід вчинити, щоби вийшла мотузка з попелу. Князь зрадів і дав селянину в нагороду багато грошей.
А мотузку, яку, здавалося би, виготовити неможливо, вручили послу, і той поспішив до свого володаря. Минуло небагато часу, і з сусідньої провінції знову прибув посол. На цей раз він привіз дорогоцінний камінь і лист, що свідчило: «Просуньте через цей камінь шовкову нитку, а не зумієте, піду на вас війною». Князь почав розглядати камінь зі всіх сторін. У камені був отвір, за таке вузьке і зависте, що пропустити через нього нитку не було ніякої можливості. Князь скликав наближених на раду, і вони визнали завдання нерозв'язаною. Тому, хто здогадається, як просмикнути шовкову нитку через отвір в камені, була запропонована велика нагорода. Але як люди ні ламали собі голову, придумати нічого не могли. А селянин знову відправився за порадою до матері. Що ж тут важкого? Треба намазати медом камінь біля одного кінця отвору, прив'язати до мурашки і пустити його з іншого кінця. Мураха поповзе на запах меду по всіх закрутах і простягне за собою нитку крізь отвір, відповіла вона, посміхаючись. Селянин заквапився до палацу, постав перед князем і розповів йому все, що почув від матері. Князь був дуже задоволений і добре нагородив його. А посол, отримавши назад дорогоцінний камінь з просмикнутою через нього шовковою ниткою, відправився геть. Похнюпився правитель сусідньої провінції, коли повернувся його посол. Так, є в Синано розумні люди. Не так-то просто прибрати до рук цю землю, подумав він. А в Синано всі заспокоїлися і вирішили, що ворог більше до них не поткнеться. Але незабаром в третій раз з'явився посол з листом. На цей раз він вів приводу двох кобил. Визначте на віч, яка з кобил мати, а яка дочка. Не зможете, піду на вас війною, прочитав князь у листі. Глянув він на коней, а ті, як дві каплі води, схожі одна на одну, обидві одного зросту, однієї масті, навіть скачуть і граються однаково. Задумався князь, скликав наближених на раду, але ті і на цей раз нічого не придумали.
Волею-неволею довелося йому оголосити, що кожен, кому вдасться вирішити нове завдання, отримає будь-яку нагороду, яку забажає. Народ захвилювався. Бажаючи заслужити нагороду, натовпами приходили до палацу і розглядали наведених з сусідньої провінції коней. Але навіть відомі на всю округу знахарі коновали в подиві хитали головами. А селянин знову звернувся до матері. Вислухавши сина, вона, як і колись, сказала з посмішкою: «Ну, і це невелика трудність. Про таку справу мені якось розповідав покійний чоловік. Треба покласти перед кіньми оберемок трави. Одна відразу накинеться на їжу. Це молода. Інша перечекає, поки перша насититься, і лише потім доїсть залишки. Це і буде мати». Зраділий селянин прибіг до палацу і попросив: «Доручіть мені, будь ласка, відрізнити кобилку від її матері». Він накидав коням свіжої трави. Як говорила стара, один кінь відразу з жадібністю стала поїдати траву, а інша залишилася стояти спокійно, дивлячись, як та годується. Тут і князеві все стало ясно. Тут, звичайно, помилки бути не може. З цими словами він повісив на коней таблички з написами і передав кобил послові. «Ви абсолютно маєте рацію», – мовив посол і понуро рушив у зворотній шлях. «Ти виявився мудрішим всіх. Дарую тобі все, що забажаєш», – сказав селянинові князь. Селянин зрозумів, що саме зараз час просити князя пощадити стару мати. «Грошей мені не треба, і речей теж», – сказав селянин. Князь змінився в обличчі, але селянин поспішно продовжував. «Я прошу вас врятувати життя моєї матері». І він розповів князеві все, що приховувалося. Той слухав, витріщивши очі від подиву. Дізнавшись, що всі завдання вдалося вирішити завдяки проникливості старої жінки, він був вражений. «Вірно сказано, що людям похилого віку розуму не позичати», – вигукнув він. «Розумна стара врятувала від біди всіх нас. І прощаю селянина, що вкрив свою стару матір, і надалі не буду засилати старих людей на острів». Селянин був щедро нагороджений, а радості народу не було меж. І так як останнє завдання, на яке найбільше розраховував правитель сусідньої провінції, було вдале розгадане, йому довелося відмовитися від думки заволодіти провінцією Сінано.